Ні, почекай, не туди. Тут треба буде сміятися наді мною. Я його знаю з першого класу. Я в нього дуже-дуже-дуже була закохана, але, напевно, всі дівчата мене зрозуміють, що іноді є така, знаєте, цицькаста, губаста, така, знаєте, приходить така, я їх називаю цикалки. От. І от моєму чоловіку саме такі подобались. Длиннючі волоси, щоб отут було щось, губи і все. Ну, от, ну, модельна зовнішність, каблук, оце 11 сантиметрів, і я. Хаба. А тепер уявіть собі перший мій клас вже закохана. Тому що я коли його побачила, я зрозуміла, що він найкращий в світі взагалі. І отак от перший, другий, третій, п'ятий. І тут мені 13. Мені 13 минало, я пес ягнята за селом. От мені 13 минало, я така вся, ну як це вірно сказати, тут нічого нема. Зовсім, геть. Ну і зараз я, звісно, не пищу цим. Але так бусики трошки так щось там, може, роблять. От. І 13 тут нема, на підбори ходити не вмію. І я думаю, що я можу зробити? Я візьму у мами підбори. Тоді ще були такі модні, знаєте, з цим тупим таким квадратним носком, такий товстий каблук і чулок. Потім я в брата взяла вельветові штанішки синього кольору і його джемперок. На голові, щоб ви розуміли, ну так собі. Щось там прилизано, тут такі пару прядочок синеньких, ну так це. І головний атрибут це був мамін бюстгальтер з ваткою. Ну, зараз, дякувати Богу, є пушапи, а тоді ватка було наше все. Але ж мені дуже хотілося, циганка Аза, хотілося дуже ж прийти ж. Ех! Але виявилось, що в його очах я не бачила, що таке бажання до мене, а більш, напевно, жалість. І це, знаєте, ці сльози кілометрові, крокодилячі. І я розумію, що він дивиться на мене, і йому головне було не заржати з цього виду. І це 13, пубертатний період. Я кажу, ти мені психіку надломив тоді, коли ржав наді мною. На це півбіди. Другий етап був. Йому подобалися блондинки. Блондинки. Я йду в магазин і купую що? Блондаран. Оцей порошок, це, знаєте, пергідролю цю на голову. Отаке було волосся, з дитинства мати не стригла, світло русе, я взагалі світленька. І думаю, ну, хаба, в мене з першого разу все буде.
Альоп. І потім мати мене веде куди? В парикмахерську. Вірно. Отака пакля, отака солома, отаке все, пітністе якесь. Вона дивиться, що ти наробила. Я кажу, йому подобаються блондинки, ти що, дура? Да? Знаєте, як мама. От, а тепер уявляємо, що додаємо сюди джемпірок, вельветові штанішки і оце. І ватка. І я думаю так, 18 років, мені день народження. Мій день народження, 18 років. Я дивлюся на себе в зеркало і думаю, краще б мені знову було 13, тому що що з цим робити, я не знаю. Я навіть бабусину перуку брала, думаю, може якось там її начесати можна, але нічого не допомогло, ні хусточки, нічого. Я думаю, як буде це? І нічого розумнішого я не могла придумати, що вдіти спортивний костюм. Отакий просто, який на два розміри більше, там вже не ватка, там нічого, там вже голова просто ця пітніста, вона вже про все казала. Я навіть не фарбувалася. І він мене побачив, ми з ним поговорили, навіть поцілувалися. Я думаю, господи, таку можна любити. Але він потім зрозумів, що це все теж не його. Все, в мене серце розбито на підвіконні, плачу, я отакими сльозами. Мама каже, як завжди це підсипає, знаєте, іншого собі знайдеш, в тебе ще буде мільйон, на що воно тобі треба, подиви на нього, то він же отакий, починає, знаєте, визивати це. Каже, ні, він єдиний на все моє життя. І так він і жив в моєму серці. В мене були, я не людина, яка ці, знаєте, бурхливі романи на рівному місці. Я дуже до цього так ставлюся, ну, акуратно. Я така так, інтроверт в цьому плані. От. І було в мене все в житті, але ж кохання в мене було в серці. Я коли потім з ним зустрілася в 26, ще третій раз в мене був 26, але ж тоді я вже Приходько, тоді вже отакі волосся, тільки чорне. Тут же пушап, тут уже все в порядку, тут уже можна все пододавати, все наліпити, цик-цик-цик. І я вирішила, що саме на це побачення мені треба вдіти взуття 36-го розміру, коли в мене нога 39-го. На що я це зробила, ви спитаєте? Я вам відповім, бо вони були єдині в магазині, але вони мені дуже підходили під мій образ. І я сказала, я це витримаю, потім віддам доньці. Я ж думала, що він мене поведе в ресторан 26 років. Ну я ж уже. Але. А він сказав, давай гуляти з тобою набережною. І уявіть собі, яке було моє обличчя, коли я йшла в 36-му розмірі і робила так. <laughs> Я намагалася ще показати всю свою сексуальність, жіночність. Я думала, що я буду плакати під кінець, але ж це того було варте, тому що через 2 місяці я прийшла з ним у РАЦС. 4 вересня, 10 років тому.
Я сказала йому, що все, досить бігати. Ти мене вже бачив любу. Я його привела, я його на собі одружила, навіть сукню не вспіла вибирати, то так у спортивних костюмах і пішли. А так, то щоб швидко, щоб не передумав. Але він ще довго думав, тому що через 8 років він мені тільки запропонував, щоб ми пішли до вівтаря, щоб перед Богом обвінчалися. 8 років я ще ждала, щоб одягти білу сукню. Розумієте? 8 років він ще вагався, щоб дати обіцянку, зможе він зі мною жити все життя чи ні. Але вже 10 років ми разом, у нас троє чудових дітей, і він всиновив мою доньку, так, дочерив. От, і вона також носить його прізвище Притула, тому в нас троє дітей. І я його дуже люблю, незважаючи на те, що він зараз в Києві і пише мені повідомлення, я скучав, нехай пише. А пісня має назву «Саме той». Вона була присвячена, це єдина пісня в моєму житті, яка була присвячена комусь, а цей комусь це мій чоловік. І я саме тоді описала всі ті емоції, які були в мене у 18 років. Як я за ним сумувала, як хотіла бути з ним. І я зрозуміла, що я по життю однолюб. Він живе в моєму серці, і мені більш крім нього ніхто не потрібен. Тому пісня «Саме той». Я знаю, що зараз тобі гикнеться, але я тебе люблю, незважаючи ні на що.